Привіт всім! Рубрика мого каналу «Це Київ, Дідько». Сьогодні ми подивимось частково вулицю Лабораторну і також Лабораторний провулок, Печерський район. Зараз знаходжусь біля такої цікавої з архітектурної точки зору споруди. Ось ми бачимо, місточки там переходять в інший корпус. Це Київський національний лінгвістичний університет, факультет слов'янської філології. А наступний корпус то вже романська філологія. А можливо, хтось з глядачів навчався тут. А як правило, філологи — це більше жіноча стать. Пишіть свої коментарі, як вам там навчалося і чи допомогла чимось освіта в цьому університеті. Ну і далі бачимо величезний житловий комплекс «Метрополь». А на його місці була ось там дев'ять Б, Лабораторний провулок, історична пам'ятка якась, ну, очевидно, що її знесли і збудували тут такий комплекс житловий. Протилежна сторона вулиця, тут поки що недобудований бізнес-центр якийсь. Виповз я на таку середню вершину між цими пагорбами, скажімо так. І на мене нависає тут така велична будівля. Це Київський геологорозвідувальний технікум. Як ми бачимо, тут емблема на цій рекламі дві кірки. Але емблема, я так розумію, ще при радянському часі, яка зроблена була, ось там зверху.
На вершині між дашком там два молоти зображені. Тобто не серп і молот, а два молоти. Молот в лівій руці, молот в правій руці. Довби як можеш. Ну і сходи, задовбатись можна. Сюди підійматись постійно на навчання і спускатись. Такий складний рельєф Печерську. Ну, вдалечині видніється місток між баштами Тетріс-холу. Такий цікавий задум, можна переходити з одного даху на інший. Ну, я продовжую рух. Це вже лабораторний провулок. Я задумувався, чому він називається лабораторний, вулиця Лабораторна. Я думав, це з медициною зв'язано, але ні. Як я прочитав, виявляється, тут на початку вулиці десь була артилерійська лабораторія, і в честь неї ось назвали в давнину ці вулиці. Ну і колись ця місцина саперне поле була тут, коротше, все, що зв'язано з військами. Ну, а трішки вище на пагорбі там славнозвісна Київська фортеця, і тобто все присвячено війні в цих місцях. Ну, тим не менш, тут все розбудовується з часом і, можливо, колись і змінять назву цю лабораторну вулиці та провулку. Ми бачимо, височіє будинок двохтисячних років будівництва. Ну і зліва це все ті ж корпуси геолого-розвідувального технікуму.
Марно сіяли кольори, темно.
Ну тут з цим будинком щось пішло не так. Він закинутий, чи то тут він згорів, чи не ясно, що з ним сталося. І за ним, я так розумію, гуртожиток якийсь. Будинок, провулок Лабораторний одинадцять дроб два. Веселий мурал на ньому зображений. То в місті є мурали не веселі, а є веселі. Ось це саме веселий. Прикрашає цей будинок. А є ще мурали різним там діячам мистецтва і не тільки. І вони не такі веселі. Ось можна знизу побачити, як два скейтери з ірокезами веселяться тут.
Лабораторний провулок три. Така цікава сіра споруда історична. На жаль, відомостей про неї в інтернеті не знайшов. Якщо хтось знає якісь деталі, то пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати.
Ну, а ось і з іншої сторони ця цікава споруда історична, яка напівзакинута така. Ну, в одному з вікон світло було, значить, не все ще втрачено в ній. Ну, а поруч тут будинок знаходиться, більш всього, що тут вже все втрачено. Ну, непогано було б комусь відновити цей будинок. Ось тут таке розкішне дерево, якому багато років знаходиться і в якому жахливому стані цей історичний будинок. Вхід решітками закрито, щоб тут ніхто не вештався. Ну, колони. Бачимо, там прожектор колись освічував щось. Цікаво, ця споруда належала геолого-розвідувальному технікуму, чи це вона має відношення до чогось іншого? А якщо хтось знає, то в коментарях напишіть. Ну і це я також так розумію, тут все закинуте. Це більш всього тут був якийсь спортивний комплекс.
Ну, ще здалеку подивимось. Яке мальовниче місце. Із давніми деревами, які тут виросли, і такий будинок був. Дуже шкода, що він закинутий. Так, ну лабораторний провулок здивував мене. Тут таке надзвичайно тихе і містично моторошне місце. І закинутий спортивний майданчик. Ну, далі там ми бачимо, то якась, мабуть, промислова будівля була. Навряд чи там щось функціонує зараз. Лише ворони літають і своїм карканням порушують спокій цього місця. Ось іще ближче підійшов показати, які тут були вікна для того, щоб освітлювати середину цього будинку історичного. Ну, зараз вже там тільки холодний зимовий вітер гуляє. Двохповерхова будівля світло-зеленого кольору. Київська міська клінічна лікарня. Ми бачимо, тут дядечко порається зі сміттям. Так, ну і бачимо, тут церкву приліпили при лікарні. Як же ж це? Лікарня та без церкви. Ось приходь зразу, можеш помолитись тут. І всі одужають від молитви. Для чого ти лікарі, правда ж? Ну що ж, таким був випуск на сьогодні. Ставте лайк або дизлайк, підписуйтесь на канал. Побачимося у нових серіях.